Існують люди, які заворожують з першого погляду, першого слова. Наша сьогоднішня героїня саме з цього доволі невеликого кола яскравих особистостей з неймовірною енергетикою, унікальною здатністю заряджувати простір навколо себе світлом, добром та позитивом. Пані Людмила, дуже раді вас вітати в обласному центрі народної творчості. І оскільки ми в цьому затишному кабінеті, ви знаєте, як ви вважаєте, на цій карті, от де Новомиргород? Десь тут?
Ну, Новомиргород, мабуть, в самому центрі, так як у моєму серці.
Тут?
Так.
Людмила Миколаївна Третяк, завідувач сектору культури, туризму та культурної спадщини Новомиргородської міської ради Новоукраїнського району. Звичайно, з таким інтелектом, енергією та оптимізмом їй до снаги будь-яка адміністративна посада. Та сьогодні мова не про це. З нашою героїнею поговоримо про мистецтво в усіх його жанрах і проявах – поетичне, вокальне, театральне, тобто про те, чого прагне і чим живе її душа.
От де я не була, а Новомиргород таки притягував. От там творилося, там у себе в своєму гнізді, от так якось, знаєте, такий відчувається захист. От я там за сімома замками, за там е, лікують стіни, як ото домашні, це правда. Так що вона дуже, крім усього своєї чарівності, вона ще якийсь магніт має для таких, мабуть, як ми. Ну, я там виросла, народилась, виросла.
Тобто змінити місце проживання у вас не було думки?
Не було думки. Дуже багато було думок таких, що я би попрацювала десь і в Ніжині, ну там, де мені, мене запрошували, і в Ніжині дуже, дуже гарне місто, півтори тисячі років, там є на що подивитись, там є до чого як ото доторкнутися частинкою своєї душі також. І писалося там так, і все, але і в Києві, в Києві навчалася, і там були пропозиції. Олександрія я взагалі мовчу. Ну тут Кіровоградщина, то воно зрозуміло, у нас взагалі Кіровоградщина е, таке місце, я б сказала, чарівне, самий магніт. От. І серед всіх, мабуть, громад Новомиргородська, Новомиргородщина все-таки дає оту силу, дає отой стержень, який не дає ніде пропасти, я б так сказала.
Містечко батьківське, усмішка мамина, знайомі вулиці і голоси. О, Новомиргород, містечко жадане, нехай буде тобі з води роси. О, Новомиргород, Містечко жадане, нехай буде тобі з води й роси.
Ви реалізуєте себе в різних жанрах і видах мистецтва, і в театральному мистецтві, і в вокальному, і в літературі, в поезії. Ви пам'ятаєте цей потяг до мистецтва, до якого жанру був первинним? І відколи?
Ну, взагалі-то про мене говорили рідня, коли вже трошечки підросла, коли про мене розповідали, то казали, що перш ніж навчилась говорити і е, стоять міцно на ногах, тобто, ну, як дитина спинається, та маленька, е, то вже співала. То я так собі думаю, ну це не, неспроста також, через те, що в багатьох поколіннях, от саме в моєму роду, співучі були всі жінки, абсолютно, всі чоловіки. Все не можна було сказати, що хтось якось випав із цього. Вони, ну, як раніше було дуже багатодітні, це мої пра-пра, діди, баби, родини були багатодітні, але всі були співучі. От якось ні на кому природа не відпочивала. От через те, мабуть, що змалку чулося це все, значить, дитина так собі розуміла, що це так правильно, це так треба робити, бо мене так оточувало все це. Отак я росла між цим. То, мабуть, до пісень, звичайно, а чого до пісень, то тут же ж витоки, це ж все тоді починає, почалося з пісні, то будеш писати. Геть, якщо вже складається, воно тобі римується отам, і ти його співаєш, будеш і сама писати. І от щось воно в мене так і лежала душа до цього.
Коли ви написали першого вірша?
Ну, перший такий собі був в шкільні роки. В шкільні роки це були років дванадцять, мабуть.
А скільки років було?
Ну, да, так, такі собі ще були.
Підлітково.
Я більше писала казки, таке прозове щось. Але, ну, знаєте, є діти, які, як сказала, чи є дорослі, які по життю залишаються дітьми.
Ви відчуваєте людей? Ви розбираєтеся в людях?
Зазвичай саме перший, от, таке враження про людину, воно саме правильне. Дуже довіряю інтуїції. Я взагалі так думала собі вже по життю, коли я в щось встрявала, ну, якісь у мене були негаразди, щось у мене там виходило, не виходило, вірніше. Я завжди думала, якби я послухала себе, от, якби я послухала той внутрішній голос, а мені вже говорило, що як треба себе, от серце, під, як кажуть, серце підказувало, що так не треба вчинити, або так треба було вчинити інакше. От, то, мабуть, багато яких не відбулося б якихось там негативних подій. Але справа в тому, що негативні події також шліфують нашу душу. От, значить, ці уроки треба було пройти просто.
Тобто ви вірите в фатум, скажімо так?
Я вірю в, в те, що не, нічого не буває просто так. Людина для чогось проходить цей шлях, людина для чогось зустрічає цю іншу людину. Навіть якщо е, люд, ці люди потім розходяться, потім по життю вони ніде не зустрічаються, але доторкнулися частиною душі один до одного, уже вони е, ту роль виконали, щось змінилося, щось за, примусило задуматись, примусило щось в, в собі там знайти, по, пошукати, що, що насам, на, насправді, що було цінне, що справжнє. От, ну, не буває просто так нічого.
Я вам можу сказати, що скільки працюючи ось зараз з людьми, про неї дуже гарних, е, дуже відгуків багато. Вона входить в становище е, кожної людини, театр обожнює її, вона там е, безпосередньо також приймає участь і ніколи не відмовляла ні в яких конкурсах, завжди е, ну, людям не відмовляла там, де вони хочуть десь приймати участь, завжди знайде вихід з любої ситуації. Надо поїхати, обов'язково буде добиватися до, до, як ото, до останнього, щоб зробити тільки е, ну, велику користь принести, ну, своїм колегам.
Я йду через терни. Я, от у мене складається враження таке, що навіть якщо там на фіналі концерту, так, в фіналі цієї п'єси овації і е, квіти, і якісь похвала і нагороди, то до цього, ну якщо людина якась йшла б навпростець, от у мене просто така манія, я не йду навпростець. Я, я якось так збільшую оцей траєкторію, я не знаю, якусь відстань оцю. Я сама її збільшую. Буває таке, що дійсно ми, я йду не прямою дорогою, а десь через якісь дебрі, якесь щось, щось там собі придумала, що отак правильно.
А чому не віднаходити легкі шляхи, якщо є можливість?
А, ну, я не знаю, мабуть, це от таке моє пізнання світу.
Не складається?
Ні, я б, я б не сказала, що не складається навіть. Буває, що і послані люди потрібні, і все. Якось воно виходить так, що от, от такий складно сурядне таке, як ото пишу у своїх віршах, і щось хочеться докопатися до людського, до якоїсь людської середини, да, до людської душі. От, мабуть, отак я сама в собі копаюся і десь іду, от продліваю собі оцей шлях до, до, я ж говорю, до фіналу, да, до фінального якогось там, до занавісу. Мені треба йти якимись окольними путями. Бо довго не вмію мовчати, довго не вмію сердитись, довго не вмію е, гніватись на когось. Життя прекрасне, я його бачу тільки з цієї, з цього боку. Як би мене воно не ламало, я його бачу все одно більше от з цієї сторони, з сонячної.
Бачу тебе я в снах, У дібровах зелених, бо фігура така, що я забуваю слова, і не треба нести.
Мені квітку надії,
Квіток!
давно вже ти, поселись мої мрії.
Ти, ти!
Скажіть мені, будь ласка, як ваша свободолюбивість е, себе <laughs> відчуває в подружньому житті? Чи ви говорите чоловікові, якщо не буде по-моєму, поміняй чоловіка?
М. Ні, та я набагато хитріша.
Я маю на увазі проєкт, в якому ви брали участь.
Я набагато хитріша, так. Справа в тому, що, ну, звичайно, я віддаю належне тому, що мене таку треба любити. Ну, а це взагалі, оце «Міняю жінку», це було моє таке, у два, ну, десь одинадцята.
Як чоловік сприймав ваше бажання взяти участь в проєкті «Міняю жінку»?
Та це взагалі оце було, це шутка була, це було жарт. Це взагалі отак мені не було чим зайнятися, я там заповнювала якусь анкету, мені, ну, я взагалі е, ще із самих там із шкільного віку, я, я пам'ятаю таке, що в якомусь журналі знайдемо, з тими анкетами сидимо і там щось вичитуємо. Оце мені просто як, ну, це розважаловка така була, одинадцята година там вечора, і він уже спав, він до цього, а тоді я просто сказала, ой, а з нами хочуть вийти на відеозв'язок. Він, а для чого це? Ну, а так як він... Взагалі, оце я заводю ці всі справи, що а давай сфотографуємося, а давай туди підемо, а давай, а давай туди поїдемо. Ну, і ну, початок це з мене йде, то, що з мене це починає.
Культурна програма вашої родини на вас.
Так. Це в мене оце починається писати сценарій десь там геть швидко і, і все, і з ног на голову, і буде все добре. От. Так що він навіть не, ну, якось не... Не зоглядівся, як це все воно трапилося. Та я й сама, я кажу, та це просто жарт. Я йому кажу, ти розумієш, що нас не відберуть, на що це, там скільки воно різних по всій Україні. Це ми просто вийдемо, по, ну, поприколювалися собі і все. І потім, як ми, звичайно, вже як ми вляпалися, бо це донька так сказала, ну, мама вляпалася, ми будемо всі розгрібати. Коротше, всі були в шоці, в нокауті, ну, звичайно, тому що, ну, я сама перша в нокауті, бо їм то, а в мене заходи. І мене на тиждень просто забирають із Новомиргорода, просто на тиждень, там, де в мене куча репетицій якихось, купа якихось справ. Зразу знайшлося, бо до того моменту, коли я вечором сиділа, в мене все було хорошо. Я була свободна, від, від всіх, не, нічим не обтяжена. І лише тоді, коли вже вияснилося, що ось якраз цей тиждень, от цей тиждень такий загружений, як це мене заберуть, ну, вони достойно і всі себе нормально без мене почували, намагалися.
Ну, вони зрозуміли на... <laughs> завдяки проєкту, яке ви величезне щастя.
Мабуть, так.
Чи змінилося ставлення після?
Режисер сказав, режисер моя сказала, що я як тайфун. Коли в неї спитали, хто така, ну, що вона собою являє, вона каже, це тайфун, це сразу залітає. Ми отак можемо спокійно собі сидіти, але ми знаємо точно, що через п'ять хвилин життя може круто змінитися, зараз все зміниться. І ми кудись збираємося, ми кудись вже їдемо. От, чоловік, ну, чоловік, звичайно, переосмислення, мабуть, дуже пішло йому цей тиждень. От, яка б я не була, що там його б не влаштовувало. Але коли я повернулася, то мене не відпускало зараз. Не то, що боявся наступного проєкту, а просто оцей сам момент, е, страх втратить, мабуть. Ну, страх, що вона знов десь зникне. Ну, тиждень це було забагато віддати.
Роб- Робить тільки для людей. О, це головне в неї. Люди, підлеглі і все остальне. О, сім'я, діти, чоловік — це на восьмому плані десь. Як, як, як мінімум.
Ну, добре, хоч на восьмому.
Ну, на восьмому це теж в першій десятці.
Ну так.
А про проєкт з Клопотенком розкажіть, яким чином ви потрапили і що вам дав ця, ця участь, що вам дала?
Зателефонували із Кропивницького, що є отакий, отакий проєкт, треба зварити борщ. Ще самі ми толком не знали всі, як, яка це буде, що це за формат буде, що це. Це була тільки задумка. Тобто підйом був колосальний чим? Тому що люди дійсно приїхали непересічні. Ми, я розуміла, що люди не якісь професійні повара, а люди із стержнем, із оти, отою своєю українськістю. Ми там і нас багато, і це відчувалося, оцей, коли вже ми були в, на зйомці, так, на, е, всі разом за цими столами. Це була така потужна якась ішла енергетика страшна, і, ну, можливо, ще й від борщів від наших, бо це дійсно, це наша страва, ми, ми повинні були, ми доказували, ми рвали на собі рубашку, мабуть, та, доказуючи, що це наша страва. Нам пояснили ситуацію, що ми фактично цим подаємо в ЮНЕСКО на захист нашого, нашої нематеріальної культурної спадщини. І ми повинні там вже були відстояти своє. Ну, я відстояла Кіровоградщину. Значить, тоді, коли я їхала варити борщ, зателефонували з обласного центру народної творчості. Фактично вони мене знали, як ніхто краще. Через те вирішили, що я достойно можу представити Кіровоградщину у Клопотенка, там зварити той борщ. Тоді Дуже багато наших семінарів, які я взагалі ні жоден не пропускала, будучи ще директором міського будинку культури, абсолютно насичені всім, чим тільки можна. Хто хоче щось для себе почерпнуть, хто хоче удосконалитися, то сюди треба їхати. І я їздила навіть на ті семінари, які мене, ну, не стосувалися. На семінари директорів приїжджала, семінар хореографів відвідувала, семінар театральний обов'яз-, в обов'язковому порядку, тобто я не пропускала жодного семінару. Якщо раптом не було кого сюди прислати, або щось там десь людина випала, захворіла чи де, то я хваталася за цю тему і приїжджала сюди сама, і я дуже була задоволена чим, що тут оця наша домашня атмосфера, що тут ми між, ну, знаходитися між такими, як я сама, творчими, отакими яскравими, отакими горящими, такими палаючими серцями, так? І сюди, коли з'їжджалися, звичайно, це був обмін досвідом, і це дуже цінно, тому що, знаєте, які б ми не були талановиті, які б ми не були образовані, наси, ну, оцею своєю культурою перенасичені, справа в тому, що нам треба виходити із своїх ракушок і приїжджати, відвідувати семінари і прислухатися до наших методистів, тому що методисти зацікавлені в тому, щоб ми мали вигляд достойний.
Кумо, скажіть мені, чого це ви отут тиняєтеся, га, по березі?
Ага, кума, а я не тиняюся, я по ділу.
А що ж ви робите?
А може ж я хормейстер? А може, кума, я завклуб? Ні? Та вчора ж тут гуляли Івана Купала.
Так.
Та я ж грала, тут співали всі, танцювали, стрибали через вогнище.
Ага, я бачила. Ага, що ви, що ви інструмент свій загубили, да?
Все як. Ну, інструмент зараз розберусь.
Ураганіще, мать моя родная. Вона, вона дуже креативна, вона дуже талановита, вона дуже, як би вам сказати, мобільна.
Угу.
Вона, вона чітко володіє ситуацією. Я, я не доганяю, вона вже на двісті кроків впереді. Ні, вона молодчинка, молодчинка.
Китку, скажімо, прочитати, можливо, уривок з вірша, який характеризує вас, вашу сутність.
Ну це однозначно. У мене вітер в голові, такий крилатий та патлатий, такий не втримаєш у хаті, зламає й мури кам'яні. І що тут можна обіцяти, коли всі мрії лиш про небо? І раю на землі не треба, ти просто з ним навчись літать. Ну це отак, як отак коротко і по суті, і я вважаю, що отак цьому віршу дуже багато років.
Це ви.
Так. Але от якось кожного разу воно мені наскільки близьке, наскільки воно щиро про себе, що, ну, якось було багато віршів, і потім я думаю, що ще їх багато буде. Але справа в тому, от, ні, як ніхто, отак він може мене похарактеризувати, ну, сама себе.
Дуже вам дякую. Я впевнена, що е, ваші творчі задуми обов'язково стануть реальністю. У вас є ця магія здійснювати бажання.
Так, це точно. Я взагалі кажу, що е, якщо я просто мрію, це все можуть всі, всі себе вести ще спокійно. Ну, коли я ці мрії починаю претворювати у життя, ну тоді хова... може хай хтось ховається. <laughs> Бо треба все, ну біжу на світло в вікні, ну біжу на той, на той промінь, та й все.
Час з Людмилою Третяк пролетів непомітно, але ми будемо бачитися знову на концертах, творчих зустрічах, нових мистецьких проєктах і очікувати тих зустрічей. Бо кожна розмова з нею – це неймовірний позитив, який вона має в душі і щедро дарує оточуючим. Така вже вона є – дружина, мама, керівник, поет, актриса, жінка-свято Людмила Третяк.